Запитання ставить наш глядач. Ви нещодавно відповіли на запитання Семена, тобто на моє запитання, що коли в Торі говориться про народження, то це не про те народження йдеться, і коли говориться, що народилася дитина, це йдеться про народження в духовному. Що це означає народитися в духовному? Це перше запитання.
Народитися в духовному – це означає у своїх властивостях вийти з егоїзму і піднятися до властивості альтруїзму.
Це коли говориться, народився в Авраама Ісхак, народився Яків, ось так от, це народження більше і більше.
Так.
Чому тоді чітко не написала, що народилася душа в людини, і назвали її, наприклад, Авраам, запитує товариш. Чому не говориться прямо і чітко?
Я думаю, все це було зрозуміло.
Тим, хто писав і читав це.
Вони були на такому рівні, що розуміли, що вони повинні писати і що ні.
Тобто сьогодні ми читаємо це як історію, а насправді вони читали це як і шлях його душі.
Так.
Далі запитання. Ще я чув, що є поняття викидень не в матеріальному, а в духовному. Що це означає?
Викидень – це коли в неї починається переважати не придушення егоїзму і розвиток в альтруїзм, а навпаки, придушення альтруїзму. І тому вона падає в егоїзм.
Збільшення егоїзму, так? Тобто тут викидень відбувається.
Тут уже все. Так, це викидень.
Що означає дев'ять місяців вагітності в духовному?
Це дев'ять сфірот, які ми маємо пройти від Малхут вгору до Кетер, і тоді ми будемо готові до духовного народження.
Так. Ось цей ось рух, від ця стрілка від Малхут до Кетер, це від чого до чого?
Від бажання отримувати, з чого вона почалася, і до бажання віддавати. Не те, що в неї з'являється це бажання віддавати, а вона бажає злитися з властивістю Творця.
Це і називається, що проходить дев'ять місяців.
Так.
Що таке в духовному, коли зародок не перевертається вниз головою перед пологами?
Це проблема.
Так?
Треба перевертати його.
А що означає, коли він перевертається все-таки?
Це означає, що вона змінює своє ставлення до світу з тим, щоб бути догори головою, а тепер перевертається вниз головою і готова до виходу.
Чому вниз головою це готовність до виходу? Чому вниз головою?
Це означає, що всі свої властивості вона вважає неправильними для свого подальшого розвитку.
Егоїстичні властивості.
Так. І тому опиняється вниз головою.
Він має пройти вузький хід такий. Ми бачимо, як це відбувається і в нашому світі. А потім поступово народжується. Є тут, є тут багато, є тут дуже багато всіляких дій, але ми зараз не будемо про це говорити.
Ну тоді те, що він вниз головою має перевернутися, це означає, він має ніби схилитися,
Він перевертає ставлення до світу.
ставлення до світу. Тобто був ніби світ для мене, а зараз я ніби для світу.
Так.
Можна так сказати?
І так народжується вниз головою.
Ось ця ось відповідність духовного матеріальному мене завжди вражає. І в матеріальному, ви сказали, теж дуже погано, якщо дитина не перевернулась. Вона повинна перевернутися.
Звичайно.
І це все такий прямий наслідок.
Так.
Ще декілька запитань. Чи робиться в духовному кесарів розтин?
Немає такого від природи.
Немає такого. Природа не втручається.
Ні.
Тобто це наш винахід, суто нашого світу.
Так, звісно. Це насильство, і воно практикується в людини вже багато-багато років. Сотні, сотні років.
Тоді на завершення, народження можна назвати наступним духовним щаблем людини?
Народження – це наступний духовний щабель людини, який народжується в ній, і вона сходить на нього і вже працює на його рівні.